Фемінітиви – це слова, якими позначають е, жінок за діяльністю, за професією. А тепер їх узаконили, фемінітиви, і для творення фемінітивів використовують всього чотири суфікси. Вони в таблиці перед вами. Суфікс «иця» додаємо до іменників чоловічого роду на ник. Порадник, порадниця, зрадник, зрадниця. Друзі, иня, якщо іменник закінчується на ець або на приголосний, будь-який, будь-який. Продавець на ець, продавчиня. Ну, не від усіх ми можемо утворити хлопець, хлопчиня ми не скажемо, то вже не зрозуміло, що вийде, правда? От, філолог, бачите, приголосний в кінці г, філологиня, педагог, педагогиня. Ну і, а врешті е, випадків ми додаємо просто суфікс к, закінчення а. Лікар, лікарка, співак, співачка, суфікс четвертий еса, бачите, внизу під таблицею, лише в кількох словах поетеса, баронеса, дияконеса, патронеса ви їх бачите на екрані.